Друзі мої, вітання! Віталій, компанія AVICO на зв'язку. Сьогодні маю можливість представити вашій увазі паркан колекції "АНТИК". Особливості. Зверніть увагу, що шва абсолютно немає ніякого. Він монтується на клей. Використовується також полімерна арматура. Колір Терра, де є три основних кольори. Це терра, жовтий і переливи білого. Також звертаю вашу увагу на те, що це єдиний продукт в Україні, який виробляється із суцільного блоку, тобто він не пустотілий. Даний паркан має дві сторони – лицеву і внутрішню, тобто він двосторонній. Ходімо, я вам покажу іншу сторону. Погляньте, друзі, ось інша сторона паркану. Абсолютно ідентична тій стороні, що була зовні від дороги. Також в одній колекції замовник закрив ще одне дуже важливе питання – опорні стіни. Ми по праву можемо хизуватися даним об'єктом.